Одні пишуть, давайте вже за будь-яких умов це треба завершувати, нам нужен мир, а інші, так слухайте, ми тут скільки вже таку ціну заплатили, так, е, через родину, поки що зараз шалені втрати, і тепер ми що, просто перестанемо стріляти і знову е, будемо чекати, поки нас ще раз прийдуть, захватять.
Так. Правильно, це ж може бути е, ситуація.
А на що тоді погоджуватися Зеленському, ну, наприклад, для, от для тебе особисто, є якийсь прийнятний варіант, те, те, що нас зараз будуть, нам зараз будуть, ну, рекомендувати?
Окей, ми поговорили по, про стратегію е, Путіна і стратегію Трампа. Да? Путін висуває чотири свої умови, а Трамп одну. Там просто перестаємо стріляти, Вова, і все. Е, но тут уже ж, тут якраз же ж можливий варіант же ж Зеленському. По-перше, що ніхто не скаже, особливо з європейців, це Трамп, він же ж не системний політик, він може бол- болтати, що, е, що хто хоче. От, і оцей Венс його там, вони ж там, е, ну, той уже ж і прямо казав, що Україні доведеться пожертвувати територіями, да? І вони так думають, але на камеру так, ну, нормальний європейський політик не скаже. Вони скажуть: ні, ми ніколи не визнаємо Крим е, російським. Ну, ніколи, там, типу, від слова ніколи. І раз е, агресія продовжується, ми не знімемо санкції і не віддамо активи. От, е, то е, і тут Зеленському треба буде підключати, е, сідати на коня і, і ну, летіть десь і до Трампа, і летіть до Сі Цзіньпіна, і сказати: так, а, а Володимир Олександрович, е, ой, Володимир Владимирович не соглашається вообще ні на які умови, може б ви його підстегнули? А хто у нас може закінчити, Аня, війну? У нас можуть закінчити війну е, дуже швидко Китай і Індія. <laughs> Вони можуть просто перестати купувати у Путіна нафту, і все. І Путін сяде на п'яту точку за півроку. І всі скажуть: ну окей, Владимир Владимирович, ми зменшуємо тебе закупки, от, поки ти не согласишься на просто перестать стріляти. Як, собственно, Володимир Олександрович напророкував вже ж сам собі ще в кінці вісімнадцятого року. Правильно? Да. Або хто може е, закінчити війну? Правильно, може закінчити війну швидко саудіти, збить ціну на нафту. Це в, в інтересах всіх у світі, ну, крім самих саудітів, але тут от їхня політична воля. Все одно е, е, собівартість нафти е, на Росіюшки, ну, я різних дивився експертів, там тридцять вісім називають, називають сорок два долара за, за барель.
А у саудитів чотирнадцять. Тобто їм до сорока збить, нефиг делать, вони все равно в прибылях, в барышах. Вони все равно можуть там.
Ну, політичної волі мало, треба політична вигода або фінансова вигода, економічна передусім.
Е, ну, так, ну, так їм от, і правильно, і для цього ж і потрібно, щоб Зеленський казав, там, що Трамп впряжіться, поговоріть з саудитами.
Це єдине, чим керуються.
Рейган по- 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 погубив Совєтський Союз за рахунок просто змови із Саудівською Аравією. Саудіти збили ціну на нафту. Такої дешевої нафти, як в вісі- в кінці вісімдесятих, не було. Що сталося? Совєтський Союз розвалився сам по собі від тяжкого бремені свого. От, чому? Тому що нафтодолари сімдесятих, бо всі, от всі згадують Брежнєва, народ же ж у нас наївний і думають, от при Брежнєві пожили, строїлись там, типа, е, там, типа, кажуть, б- е, Вітя, і твої ж батьки там построїлись, да, е, в сімдесятих. Ну да, да. В сімдесятих построїлись всі, то, що було дешеве, ну, було багато вливання нефтедолара, ми хліб дозволяли собі купу- купувати, Совєтський Союз мається на увазі. От, і всякого, вся, всякої сві- всячини, тому що долар був дешевий. Потім при Рейгані він <laughs> був не, не, ой, е, нафта е, с- стала дуже дешевою, все, і це Совєтський Союз врешті-решт згубило.